Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Давайте привітаємо один одного нашою піснею "Добрий день, скажи". Добрий день, скажи, просто усміхнись. Добрий день, скажи, просто усміхнись. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Всім навколо нас ми скажемо привіт. Всім навколо нас ми скажемо привіт. Посміхнешся ти мені, посміхнуся я тобі, хай ясніше сяє сонце угорі. Посміхнешся ти мені, посміхнуся я тобі, хай ясніше сяє сонце угорі. Малята, сьогодні я хочу запросити вас у цікаву подорож до сонячної, кольорової, барвистої країни літа. В цій прекрасній країні світить тепле сонечко, тече ніжна річечка, росте запашна травичка, співають пташки. Мешкають дітки, які вміють веселитися і розважатись. Сумним діткам та вередливим туди дороги немає. Отож у дорогу за допомогою нашої руханки.
У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове і яскраве, запашне, смішне, цікаве, запашне, смішне, цікаве. Мама літечку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове і яскраве, запашне, смішне, цікаве, запашне, смішне, цікаве.
А зараз, малята, вас чекає музична загадка. Зараз ви послухайте мелодію пісні, яку ми з вами вчили на минулих заняттях. Послухайте та відгадайте, як вона називається. Слухайте уважно. Здогадалися? Так, ця пісня називається «Золоті промінчики». Давайте пригадаємо з вами слова і мелодію першого куплету. Ми з вами вчили перший куплет. Давайте разом зі мною. Над нами височіє. Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики, сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте. Добре, пригадали. А зараз ми з вами вивчимо приспів. Приготовили долоньки, проплескаємо ритмічний малюнок пісні разом зі словами. Золоті промінчики, сонця промінці. Золоті промінчики, сонця промінці. Схожі ви на диво, диво олівці. Схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко, має наше сонечко, серце золоте. Має наше сонечко, серце золоте. А тепер послухайте приспів.
Ми будемо розучувати з вами по частинкам. Слухаємо уважно. Золоті промінчики, сонця промінці. Ще раз повторили. Золоті промінчики, сонця промінці. Схожі ви на диво, диво олівці. Схожі ви на диво, диво олівці. Схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами, райдужними барвами розфарбуйте все. Ще раз повторили. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Має наше сонечко серце золоте. Повторили. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Молодці! А зараз ми проспіваємо весь приспів. Золоті промінчики. Приготувалися? Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Молодці, малята! А промінчиків у літнього сонечка дуже багато. Від їх світла і тепла квітне вся природа. А ще дозрівають полуниця, малина, ожина, смородина, черешня, абрикоса. Тому літо називають ще кольоровим, барвистим і веселковим. А чи знаємо, малята, ми з вами кольори веселки? Запрошую вас на цікаву гру, яка називається «Кольори веселки».
Любий малюк, за мною повтори, які у веселки бувають кольори. Стиглий кавун, червоний світлофор, колір червоний – це гранат і помідор.
Червоний.
Любий малюк, за мною повтори, які у веселки бувають кольори.
Морквяний сік, хвостик у лиси, колір помаранчевий, гарбуз і апельсин.
Помаранчевий.
Любий малюк, за мною повтори, які у веселки бувають кольори. Сонце з небес світить нам щодня, жовтого кольору лимон і каченя.
Жовтий.
Любий малюк, за мною повтори, які у веселки бувають кольори. Кумедне жабеня, капуста листова, зеленого кольору листочки та трава.
Зелений.
Ось таке наше веселкове літо. Літня спека, грози, грім. Літо те прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти, зелень соковита – це смачні дарунки літа. На цьому наше музичне заняття закінчено. Бажаю вам гарного сонячного настрою. Давайте попрощаємося з вами. До побачення! До побачення!